Привіт, тату.
Привіт, сину. Як ти там?
Дякую, добре, тримаємось.
Тримайтеся, тримаємось і ми. Вітаю тебе з Днем Незалежності України, тебе і твоїх побратимів. Бажаю тобі міцного здоров'я. Повертайтеся живими, побистріше з перемогою.
Дякую, тату. Обов'язково переможемо, я тобі обіцяю. Тримаємо, все буде добре. І ви там також тримайтесь.
Дякую, дякую, сину. Ми теж тримаємося. Ну, що ще сказати? Я вірю у вас.
Дякую.
Добре, на зв'язку, сину.
Да, давай, тато, до побачення.
На зв'язку. До побачення, на зв'язку.
Давай, да, на зв'язку.